Відчуває біль, то вона живе ще. А коли вона відчуває біль інших, тоді вона є людиною.
Багато видатних людей, серед них три нобелівські лауреати, вважали своєю честю бути членами наукового товариства Шевченка. Але прийшов 39-й рік, нас визволили і нема на то ради, як сказав наш відомий композитор. Відродилося воно за кордоном, в Європі, Сполучених Штатах, Канаді, Америці. Тільки в 89-му році воно відродилося у Львові. Але воно стало всеукраїнським. А зараз я просто хочу вам побажати гарної, плідної праці. Ваша програма вражає. Стільки багато всього зроблено. Пані Валентина, вам велика подяка від президії НТШ за те, що ви робите. Оця дата, вона заслуговує на достойне відзначення.
Велике вітання від президента Національної академії медичних наук академіка Цимбалюка і президії Національної академії медичних наук, тому що, не дивлячись на те, що в країні на сьогоднішній день іде війна, наука розвивається, медицина розвивається. Я всіх вас вітаю з 150-річчям, тому що навіть важко подумати, що держави такої не було, як Україна, як навіть Радянського Союзу не було тоді, а вже наука в Україні була.
Тому щиро вітаю, бажаю вам здоров'я, а всім нам бажаю миру і якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Ще багато років тому українські науковці на фоні відсутності держави могли самоорганізуватись для того, щоб показати всьому світу, наскільки ми є мудрими, наскільки ми є вмілими, наскільки ми талановитими і наскільки ми є ефективними. Сьогодні також ми святкуємо 125-річчя медичної комісії, медичного напрямку, який, власне, знову ж таки засвідчує те, що медики, вони, мабуть, є найбільш свідомими, нехай не ображуються інші спеціальності, але, можливо, тому що ми всі з вами медики, і ми прийшли в цю спеціальність за покликанням, але саме медицина і саме охорона здоров'я завжди є домінуючим. І, власне, та велика кількість присутніх, та велика кількість учасників і ця тематика конференції сьогоднішнього заходу засвідчує те, що ми справді є з одними найкращих.
Наукове товариство Шевченка має, з одного боку, величезну традицію, яка передається з року в рік, але з іншого боку, вона має активних людей. Я окремо би хотів подякувати пані Валентині, яка активно веде, будучи амбасадором міста, веде величезний медичний напрямок, є дуже активною, знаною, і багато людей на неї орієнтується, слухає її думку. Хочу подякувати пану Роману, бо вести вперед таку велику організацію, яка має дуже багато комітетів, багато напрямків, в час викликів, в час перебудови, в час нових змістів, це дуже непросто.
Що цей захід теж в підтримку нашої армії. Ми збираємо кошти, всі зареєстровані кошти, всі, які ми зберемо тут 3 дні нашої роботи поспіль, ми плануємо 3 штурмовим бригадам купити дрони.
Така видатна дата насправді, і зібратися в ці дні, мабуть, дуже важливо, тому що ми хочемо показати також те, що ми єдині, що ми єдині в своєму пориві досягти перемоги, в тому числі внісши кожен свій внесок, так, тобто і медики вносять теж свій потужний внесок, рятуючи і наших захисників, і цивільних людей, поранених, хворих, проводячи реабілітацію, це теж дуже важливо. Ну, наукове товариство, безумовно, зараз оглядається трохи назад, так, на величезну історичну перспективу, і в той же час дивиться вперед з оптимізмом, тому що ми розуміємо, що перемога неминуча, а в цій перемозі нам потрібна єдність лікарів, фармацевтів, науковців, практиків, студентів, всіх, хто тією чи іншою мірою дотичний до охорони здоров'я, для того, щоб будувати в подальшому сучасну, на рівні сучасних світових стандартів систему охорони здоров'я в Україні.
НТШ – то є зберігач, хранитель нашої історії. Всякі академії можуть бути, вони потрібні, нічого злого немає, як їх буде багато, частина з них не виживе, частина виживе. НТШ має існувати. 150 років то не є тільки чиста наука, то є ще, так би сказати, охорона українства, українства в науці, українства з великої букви. Іншими словами, хай живе Україна, слава Україні, героям слава і смерть ворогам.
Українські науковці, коли вони мають інструменти, вони можуть звертати гори. Тому завдання держави сьогодні максимально сприяти розвитку науки. А як? Спитаємо ми в умовах війни. Звичайно, в першу чергу, і, до речі, війна завжди спонукала науку до розвитку. Тому що наука працює в військовій галузі. І ми знаємо Академію науки Патона, і це була броня, це було все, що працювало на захист. Сьогодні наука може зберігати і набуває унікального досвіду в військових умовах. На конференції були представлені роботи наших судинних хірургів, як вони використовують неодимові магніти, щоб витягати уламки з серця, що їм потрібно. Тобто сьогодні ми маємо клінічний досвід, ми маємо досвід діагностики і лікування.
З минулого немає майбутнього. Ну і звичайно, що лікарі теж орієнтуються на такі речі, тому що тяглість поколінь, вона додає нам сили, знань, якихось нових бачень. Тому все-таки дуже важливо продовжувати традиції і дізнаватися наших попередників. Цього року ми відмічали сторіччя вшанування пам'яті Івана Липи, батька Юрія. Це дві дуже потужні постаті, Юрій і Іван Липа, які нам можуть зараз для сучасної медицини, для лікарів, для таких як українців і для сили додати нам в боротьбі з ворогом, тому що вони об'єднували в собі і медики були за фахом, і письменники, і Політичні діячі. Тобто це дійсно дуже такі колоритні особистості, на яких нам варто рівнятися.
Перш за все, це є шана нашій історії, нашим лікарям і вченим, які 125 років тому заснували лікарську комісію в НТШ. Ну і взагалі нашій національній науковій еліті, яка зробила святу справу, 150 років ми відзначаємо сьогодні, заснували наукове товариство Шевченка. Власне, ця громадська інституція стала фундаментом створення держави України в 18-му році, бо Грушевський очолював НТШ, і коли він став президентом Народної Української Республіки, він знав, з ким може працювати. Тобто вже готова була еліта в різних напрямках. І в 18-му році зразу була заснована Національна академія наук України, де значну частину склали члени НТШ. І друге, чому? Тому що в мене колектив хороший і центру, і кафедри. Вони 25 років разом, і вони мені дуже допомагали і дуже старались. Так само молодь наша, які аспіранти, молоді лікарі долучилися. І отак ми змогли зібрати більше 300 спікерів на наш.